ПРОКСІМА декоративні рослини, самшит вічнозелений. Сьогодні у нас доставочка. Розсадник ПРОКСІМА. Це 50-й самшит, 50 см. Вон дивіться, як вирощуємо. О, Харлі Девідсон, ні, ми такого не продаємо. Так, 50 см. Бачите, вони садять рядова посадка. Це вони не робили тут. Не робили тут траншеї. Тут ямки копали невеличкі. Хоча можна його саджати через 20-25 см потрібно. Ми кажемо, радимо так. Але цей самшит вони садять через 40 см. Тому що самшит цей якісний, широкий, стрижений. Всі самшити завжди у нас такі стрижені, гарні, якісні. ПРОКСІМА декоративні рослини. От бачите, от одна штучка, друга штучка. Так, ось вони посадили і вже буде готовий живопліт. Слава Україні! Чекаємо в розсаднику ПРОКСІМА.